Вітаю! Велике прохання допомогти у зборі на засоби РЕБ для захисників, які воюють на Курахівському напрямку. Кожна ваша гривня важлива. Посилання на банку у описі відео. Дякую. Доброго дня! Сьогодні я покажу, як можна переробити будь-яку іграшку, яка живиться від трьох батарейок півтора вольтових під е, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Е, для випадків, коли вже або не може живитися від батарейок, або просто дуже часто доводиться їх міняти, і набагато зручніше встановити сюди акумулятор та заряджати дану іграшку, не замінюючи батарейок, а просто зарядивши акумулятор. У мене в наявності є така машинка, в якої вийшов з ладу батарейний відсік, він піддався корозії, а також тут був зламаний динамік, тому паралельно я також заміняв динамік. Отже, уважно слідкуємо.
Так, динамік ми спробуємо відновити, приклеїти. Далі знімаємо кришку заднього батарейного відсіку. Дивимось стан контактів. Ого, цей вже їздити не буде. Тоді ми замінимо на баночку вісімнадцять шістсот п'ятдесят зі встроєною батареєю від ноутбука. Для цього ми візьмемо холдер для спрощення завдання. І нам досить буде просто підпаяти нашу баночку і закріпити її в корпусі. Отже, елементом живлення у нас тепер буде банка літій-іонна. Заряджати її будемо ось таким модулем для заряду літій-іонних банок. Отже, відповідно, нам треба зробити гарне місце, де ми можемо її прикріпити. Думаю, це буде десь отут. Це буде десь отут. Для цього нам треба вирізати цей краєчок кріплення, відповідно, і ми приступаємо до роботи. Так, на жаль, в мене немає е, гарнішого інструменту для обрізання на даний момент під рукою, тому скористалися шуруповертом. Так, о, дуже гарно о, нам банка стає в це місце, тут ми її і зафіксуємо. Відповідно, блок живлення зробимо з виходом назовні, так, щоб нам не розбирати машинку, а можна було просто його заряджати одразу із зовнішньої частини машинки. Так. Отже, зараз від'єднуємо, відпаємо контакти від батарейного відсіку.
Також візьмемо, зробимо отвір та зафіксуємо баночку на спеціальний отвір, який є в холдері. Ось так. Так, тут я вирізав отвір, щоб, фокусуйся, щоб мені гарненько стала плата зарядки. І от виходить приблизно от таким чином. Тест-драйв. Ну, от такий результат.
Кажи, що ти хочеш? Туди хочеш? А що ти хочеш? Пряничка хочеш? Пряничка хочеш? Скажи, дай, дай. Скажи, мама, мама, дай, дай. Скажи.
Угу.